Що робити? Прошу, щоб кожен почув наш план дій. Завтра, 12 година дня, пам'ятник великому українському кобзарю Тарасу Шевченка. Збираємо не тисячу, не п'ять і не 10. Збираємо 100 тисяч, як ми зібрали минулого тижня, так? Збираємо 200 тисяч, так? Громадо, я прошу серйозно відноситись до моїх слів. Прошу, щоб кожен з вас подзвонив друзям, знайомим, родині. Ми збираємося в 12 біля пам'ятника Шевченка. Це мирна демонстрація, і ми мирною ходою йдемо до серця української столиці на Майдан!